Традиційно у цій порі для вас працює час місцевий Кременчук. Вітаю усіх, хто дивиться нас. Мої колеги вже готові повідати вам про те, як вогнеборці гасили пожежу на очах дітей. Кремечужани вшанували пам'ять жертви в Україні. А пузики вагітних мамочок розмальовували прямісінку у парку Придніпровський. Залишайтеся разом з нами. Родзинкою заходу став пузі арт. Розписи животиків виконувались сертифіку... А Це дуже цікаво, замечательно. Узнали сьогодні нове як ухажувати за младенцем, як роди будуть проходити, дали совіти. Вот. Я думаю, надо продолжать в таком же духе, что про проводили для молодых мамочек такие вот замечательные акции. Беременным дарятся такие положительные эмоции. Она чувствует себя в центре внимания, ее украшают, за ней ухаживают, ей такую энергетику положительную создают. Потом значит, память останется в изображении. Ну и малыш, мы тоже с ним взаимодействуем. Они либо молчат, либо толкают и активно подсказывают, где продолжать. Анна Мащенко, Максим Пальчик, час місцевий Кременчук.